Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 19 листопада. У Київській області денна температура підніметься до плюс 5, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. У Києві день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною. Опади відсутні. На півночі. У Житомирській області денна температура досягне плюс 5. А вночі опуститься до плюс одного градуса. Небо у Житомирі буде ясним увесь день. Лише ввечері воно затягнеться хмарами, без дощу. У Чернігівській області температура день буде плюс 4, а вночі опуститься до плюс одного градуса. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Чернігові погода буде похмурою, опади не передбачаються. У Сумській області очікується температура до плюс 5, а вночі буде плюс 1 градуса. У Сумах на небі не буде жодної хмаринки. Дощ та сніг не передбачається. На сході. У Харківській області температура в день становитиме плюс 5, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. Вітер західний швидкістю до 4 метрів за секунду. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться згадки. До самого вечора у Харкові буде триматися ясна погода опади відсутні. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс 8, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. У Донецьку на зміну похмурому ранку прийде ясний день: хмар на небі не буде до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Луганській області очікується температура до плюс 8, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. У Луганську хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Дощ не прогнозується. На півдні в Одеській області денна температура досягне плюс десяти, а вночі опуститься до плюс трьох градусів. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки, опади не передбачаються. У Миколаївській області температура вдень підніметься до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс двох градусів. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня дощ не передбачається. У Херсонській області денна температура становитиме плюс 10, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. У Херсоні ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади відсутні. У Запорізькій області очікується температура до плюс 8, а вночі буде до плюс 3 градусів. У Запоріжжі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня дощ не прогнозується. У Криму денна температура досягне плюс одинадцяти, а вночі опуститься до плюс 4 градусів. У Сімферополі ранкові хмари швидко зникнуть та починаючи з середини дня погода буде ясною. Вночі очікується сильний дощ, але протягом дня опадів не передбачається. На заході у Львівській області денна температура становитиме плюс 6. А вночі знизиться до нуля. Небо у Львові цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. В Івано-Франківській області очікується температура до плюс восьми, а вночі знизиться до мінус одного градуса. В івано-франківську ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня. В цілому опади не передбачаються. У Тернопільській області температура в день буде плюс 6, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. У Тернополі ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому без дощу. У Чернівецькій області денна температура досягне плюс 7 градусів, а вночі опуститься до плюс 4. Ясний ранок та погожий день у Чернівцях повільно перетікатимуть у похмурий вечір: дощ та сніг не очікуються. У Закарпатській області очікується температура плюс 7 градусів, а вночі знизиться до нуля. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора в Ужгороді буде зберігатися похмура погода. Дощ та сніг не передбачається. У Рівненській області температура в день підніметься до плюс 5 градусів, а вночі опуститься до нуля. Вітер західний швидкістю до 6 метрів за секунду. У рівному ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Опадів не прогнозується. На Волині денна температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до нуля. Вітер західний, швидкістю до 6 метрів за секунду. Ясним небо у Луцьку буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади відсутні. У Хмельницькій області очікується температура плюс 6. А вночі опуститься до плюс 1 градуса. Вітер південно-західний швидкістю до 6 метрів за секунду. У Хмельницькому похмурій ночі на зміну прийде ясний ранок та день, хмари на небі з'являться лише ввечері. Дощ та сніг не очікуються. У Кіровоградській області денна температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі опуститься до нуля. У Кропивницькому ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, Опадів не прогнозується. У Полтавській області очікується температура плюс 5 а вночі буде до плюс 1 градуса, вранці небо у Полтаві буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня опади не очікуються. У Черкаській області температура в день буде плюс 6, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. У Черкасах до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області денна температура досягне плюс 7, а вночі буде плюс 4 градуси. У Дніпрі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним: дощ не передбачається. У Вінницькій області температура в день підніметься до плюс 6 градусів, а вночі опуститься до нуля. Вітер південний швидкістю до 5 метрів за секунду. Ясний ранок та погожий день у Вінниці повільно перетікатимуть у похмурий вечір. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що дивилися. Бажаю всім гарного дня та спокійного вечору. До зустрічі!